Доброго дня, шановні телеглядачі!
З вами дитяча розважальна програма
Супер ТВ новий сезон.
Та ми, її ведучі
Оля,
Артем
Юля.
та Кирило.
Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Чому Сашко приховав від мами конфлікт з сусіднім хлопчиком?
Як Петро пояснив свої погані оцінки?
Чому першокласники не хочуть йти до школи?
У якого сусіда кіт став вокалістом?
Як правильно попросити пенсію на цукерки?
Батьки також мають сумніви щодо нашого виховання.
І систематичні запізнення. У чому ж причина?
Коли сусідське хлопчисько почав кидати в тебе каміння, чому ти, замість того, щоб сказати мені, став кидати у нього?
Мамо, а чого тобі говорити? Ти навіть до гаража докинути не можеш.
Маринко, поясни мені, чому у тебе по всім предметам, крім географії, двійки?
Мамо, тому що мене ще по географії не питали.
Чи є у тебе якісь скарги на вуха і ніс?
Є. Вони мені заважають, коли я одягаю светр.
Пішли! Пішли, я тобі сказала. Перший клас. Це ж так чудово. Ходімо.
Одинадцять років за що?
Маргарито, де? Ось де твій шкільний щоденник?
Його койка взяв. Батьків лякати буде.
Ваш кіт жахливо кричить ночами.
Так, з тих пір, як він проковтнув канарейку, уявив, що вміє співати.
Бабусю,
Що, моя люба?
позич мені тисячу зі своєї пенсії, а я тобі поверну зі своєї.
Привіт! Як у тебе справи?
Знаєш, мені здається, що я дуже суворо виховую свого Сергія. Учора ми пішли записуватися у дитячий сад, та він сказав виховательниці, що його звуть Сергій Перестань.
Ну і що сталося цього разу?
Упала зі сходів.
І що, летіли цілих три уроки?
Усім привіт! З вами Ковальова Надя.
Та Клошин Артем.
З вами рубрика «Шоу Біз».
І сьогодні, як завжди, найцікавіше.
двадцять третього жовтня в міському палаці творчості учнів зібралися найяскравіші таланти нашого міста, зіркове журі і просто відомі люди Миколаєва. А все тому, що саме сьогодні відбувається фінал конкурсу талантів «Зірка року дві тисячі одинадцять». Цього вечора всі присутні мали змогу насолодитись чарівним співом, запальними танцями та акторською майстерністю конкурсантів. Фінал «Зірки року дві тисячі одинадцять» складався з двох програм – фестивальної та конкурсної. У фестивальній частині взяло участь сімнадцять учасників, які ділилися з глядачами та журі своїми талантами. У конкурсній програмі було представлено п'ять учасників, які є переможцями попередніх сезонів «Зірки року». Серед них танцювальний колектив «Феєрія» під керівництвом Анни Овечкіної, студентки НУК, а також Яна Тулупова, золотий голос конкурсу талантів «Зірка року. Зима». До складу журі увійшли не тільки відомі особистості Миколаєва, а й почесні гості з Києва, серед яких переможниця шоу «Суперзірка» Вікторія Корженок, а також директор українського філіалу міжнародного продюсерського центру ві бі ен Enterprises Лілія Максимова. До речі, головною нагородою конкурсу є сертифікат на співпрацю саме з цим продюсерським центром.
Да, также ожидает кого-то контракт, но в каком жанре, кто в какой про- проект попадет, это еще никому не известно.
Спеціальними гостями «Зірки року» стала група ем ем Dance, до складу якої входить студентка нашого університету Марія Берг.
Поки глядачі насолоджувались співом зіркових гостей, журі визначало фіналістів конкурсу по різних номінаціях. Представники нашого університету показали дуже високі результати. Отже, колектив Power Music отримав гран-прі в номінації «Музика вулиць». Яна Тулупова стала володаркою титулу «Срібний голос» в номінації «Вокал», а студія танцю «Феєрія» стали срібними призерами фіналу «Зірки року дві тисячі одинадцять».
А, Если честно, то подготовка была действительно серьезная и очень долгая. И э, в какой-то степени, да, оправдались ожидания. Я, э, тут были довольно-таки сильные конкуренты и талантливые ребята с, со всех университетов, со всех э, вокальных конкурсов предыдущих. Самые лучшие были. И я, честно говоря, для меня это большая честь была, гордость для меня выступать за, за честь своего университета.
Честь нашого університету всі конкурсанти дійсно відстояли гідно, показавши, що у нас навчаються справжні таланти.
З вами була розважальна дитяча програма Супер ТВ.
Зустрінемось на наступному тижні. До зустрічі!